Це програма «Я у Польщі», з вами Світлана Мялик. В Україні вже четвертий рік триває повномасштабна війна і російська агресія. Воєнний стан і мобілізація продовжується українським парламентом, зокрема продовжена до сьомого серпня цього року. Тож сьогодні поговоримо про новації мобілізаційного законодавства України і те, як вони позначаються на українських воєнних мігрантах. Як відомо, термін проходження військово-лікарської комісії сплив п'ятого червня. Тож, що чекає на тих, хто не встиг або не подав інформацію та не пройшов цю процедуру, хто фактично порушив правила військового обліку? Окрім того, в Україні не вщухає дискусія щодо можливих перспектив мобілізації жінок. Тож, що передбачає чинне законодавство України, що мають знати українці у Польщі, які стали вимушеними воєнними мігрантами, та який досвід інших країн, зокрема Європи? Про це будемо говорити далі із адвокатом з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтеркою, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Аллою Цимановською.
Пані Алло, військовозобов'язані, визнані раніше обмежено придатними, мали пройти повторну військово-лікарську комісію для оновлення статусу придатності до військової служби. І оцей термін проходження медогляду, він тривав до п'ятого червня, тобто, власне, п'ятого червня вже сплив. Яка ситуація є зараз? Що передбачає законодавство для тих, хто не встиг цього зробити, там, не захотів з якихось причин цього зробити?
Так, дійсно, у нас згідно законодавства, цей закон України про військовий обов'язок, військову службу, порядок організації проведення військово-лікарських експертиз передбачав, що до п'ятого червня включно особи могли пройти таку військово-лікарську комісію для уточнення свого статусу придатності. Ну а що робити тим, хто не пройшов, не встиг, не захотів, то, звичайно, такі особи наразі підлягають адміністративній відповідальності. Це двісті десята стаття Кодексу про адміністративні правопорушення, це штраф, власне, який передбачає, що у разі порушення законодавства про мобілізаційну підготовку, оборону, мобілізацію в воєнний особливий період, це тягне за собою накладення штрафу. Це від однієї тисячі до однієї тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімумів. Ну, це, якщо не помиляюсь, десь двадцять п'ять тисяч на сьогоднішній день штраф за таке порушення. Що робити тим, хто не встиг? Ну, потрібно якомога швидше або з'явитися, але насправді тут коментують представники влади, що це вже, якщо ти після п'ятого червня з'явився для проходження В Л К, тим самим ти погоджуєшся з тим, що це адміністративне правопорушення і згодний сплатити штраф. Такі коментарі я читала нещодавно.
Все ж таки, чи планує, чи планує Міноборони України якось продовжувати, подовжувати цей термін проходження військово-лікарської комісії для оновлення статусу придатності до військової служби? Така, начебто, розглядається така позиція, тобто чи буде воно ухвалено, що вам відомо?
На сьогоднішній день, от станом на червень двадцять п'ятого року, жодної такої інформації не було офіційної, маю на увазі. Теж бачила, що, можливо, будуть продовжувати, одні кажуть, що будуть, інші кажуть, не будуть, але офіційно ми притримуємося офіційної позиції. Тобто станом на сьогодні таких офіційних оголошень не було. Але ті особи військовозобов'язані, які вже розпочали процес проходження В Л К, але його ще не завершили, наприклад, отримали направлення на проходження військово-лікарської комісії або частково пройшли обстеження, але не встигли цього зробити остаточно до п'ятого червня, то в такому разі такі особи мають право завершити медичний огляд і, відповідно, оновити свій статус придатності.
Пані Алло, давайте нагадаємо все ж таки, хто має проходити військово-лікарську комісію, і якщо військовозобов'язані не в Україні, наприклад, тобто людина, яка підпадає під мобілізаційне законодавство, вона перебуває не в Україні, а, наприклад, в Польщі.
Ну да, от, наприклад, військовозобов'язані е, мають обов'язково становитись на військовий облік, е, навіть якщо вони знаходяться за кордоном. Тобто, якщо от закон передбачає, що якщо особа перебуває за кордоном е, понад три місяці, а в нас українці вже, вже проживають понад три роки, то стати на військовий облік через консульські установи або цифрові сервіси – це є на сьогоднішній день обов'язком військовозобов'язаного. Якщо говорити про цифрові сервіси, це застосунок може бути Дія, Оберіг, платформа, да, яка військова платформа, яка передбачає саме цю опцію. Ну і, відповідно, це все пов'язано із консульськими послугами, тобто, якщо я не помиляюся, квітні-травні двадцять четвертого року, це рік вже пройшов, да, Україна тимчасово припинила консульські послуги для чоловіків призивного віку, оскільки вони не стояли, не перебували на військовому обліку за кордоном. І там вже пізніше, звичайно, поновили, але тільки при умові, що Така військова реєстрація має бути здійснена, має бути актуальна, чинна, і тільки після цього такі консульські послуги надаються. Звичайно, це стосується чоловіків призовного віку, на сьогоднішній день це двадцять п'ять шістдесят років, але з вісімнадцяти років в нас теж вже є обов'язок для осіб чоловічої статі становитись на облік, і якщо, наприклад, ця особа перебуває в Україні, але хоче виїхати за кордон, наприклад, в Польщу, таким чином вони мають отримати погодження військкомата Т Ц К, до якого вони прикріплені, тобто вони мають це погоджувати. Тому ще із таких останні дні говорять про мобілізацію жінок, можемо ще про це поговорити.
Нещодавно мені трапилось заяви української громадської діячки, волонтерки, вона засновниця і керівниця Центру підтримки аеророзвідки і проєкту «Віктори Дронс» Марія Берлінська, і вона сказала про те, що Україна перебуває вже на тому етапі, коли до можливості служби у війську мають підготуватися всі, зокрема і жінки, і вісімнадцятирічні. От я зацитую пані Марію Берлінську, яка каже, що я не вважаю, що на даний момент ми вже вперлися в цю стелю. Важливо зазначити на травень двадцять п'ятого року, але ми вже на тому моменті, де і жінки, насправді, і люди з вісімнадцяти років мають готуватися. Загалом усе доросле населення без, без винятків, сказала Марія Берлінська. Водночас вона підкреслила, що не хоче, аби до армії йшли вчорашні школярі або жінки, адже це має не лише моральні, а й демографічні наслідки. Тобто ми бачимо, що знову дискусія про, можливо, те, що жінки мають служити в армії, тобто мобілізовуватись, вона продовжує тривати. Розкажіть, пані Алло, все ж таки, що нас зараз передбачає українське законодавство, які категорії жінок призиваються до служби в армії, і, наскільки я розумію, то зараз для більшості жінок це на добровільній засаді, так?
Так, дійсно, у нас є в законі України, знову ж таки цитую, про військовий обов'язок і військову службу. Закон передбачає, є стаття перша і частина одинадцята, дванадцята. Зараз ці обговорення дуже популярні. І що відповідно до цього закону в нас жінки можуть перебувати у запасі або вступати на службу, але за контрактом або добровільно, да, тобто на добровільних засадах, незалежно від воєнного стану. Ну, у нас воєнний стан, тобто дуже багато насправді жінок вже перебувають, в тому числі і на лінії вогню. Тому це все здійснено не у зв'язку з обов'язковою мобілізацією, у зв'язку з тим, що такі жінки пішли на добровільних засадах на війну. Що каже закон щодо тих жінок, які, наприклад, за станом здоров'я та віком можуть бути, да, придатні до проходження військової служби, які закінчили професійні, фахові або передвищої, або вищої освіти та здобули відповідну медичну або фармацевтичну спеціальність. Такі жінки підлягають взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. А також а, жінки, які мають спеціальність та або професію, яка споріднена з відповідною військово-обліковою спеціальністю, які, ну, є затверджений перелік, він затверджений Міністерством оборони України, які придатні також до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. Ну, ми говоримо також до, до шістдесяти років вікова категорія. І такі особи також можуть бути військовими зобов'язаними або взяті на військовий облік для проходження військової служби. То, тобто, давайте підсумуємо, да, зі свого боку, це ж таки для жінок, от на сьогоднішній день, хто може бути, хто може служити, хто може піти в армію з, з жіночого кола. Тобто це, по-перше, добровільна контрактна може бути служба, да, тобто це може бути будь-яка жінка, незалежно від професії, незалежно від навіть від віку, може добровільно укласти контракт з Збройними силами України. Я маю на увазі незалежно від віку, це з вісімнадцяти років. І пройти відповідну військово-лікарську комісію, що надасть можливість виконувати військові завдання, як пише закон, такі завдання можуть виконуватись на рівні з чоловіками. Також друга категорія, яка може піти служити в армію, це обов'язковий військовий облік для окремих спеціальностей. Це передбачає медичну, фармацевтичну освіту. І такі можуть бути спеціальності, як лікарі, наприклад, медсестри, фармацевти. Да, вони, ці категорії жінок мають, тобто зобов'язані стати на військовий облік. І це саме і передбачено законодавством. Так що от жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, якщо вони пройшли базову військову підготовку, якщо вони звернулися або за власним бажанням, або у зв'язку зі своєю освітою, то вони можуть бути залучені до військової служби.
Ті жінки от із категорії фармацевти, медичні працівники, тобто такі жінки не мають права виїзду за кордон, наскільки я розумію, так?
Так, це вже, може, рік пройшов вже, як це відбулося. Безпосередньо такі жінки мають, якщо вони стоять на обліку, все ж таки, да, вони є військовозобов'язані, вони мають отримати дозвіл від голови Т Ц К для того, щоб виїхати за кордон.
Якщо ці жінки виїхали ще до ухвалення цього рішення і перебувають за кордоном, чи мають вони повертатися, чи не порушують вони законодавство? Бо, наприклад, я знаю багатьох жінок, які виїхали як біженки тут же до Польщі, які є там медсестрами, лікарками і так далі, з дітьми.
Да, ну тут На сьогоднішній день дійсно така ситуація, що дуже багато жінок з медичною освітою або фармацевтичною виїхали за кордон. До них застосовуються, то вони можуть теж стати на облік завдяки застосункам, які були розроблені спеціально для цього. Вони також можуть стати на облік на, в консульських установах. Ну, на сьогоднішній день поки що такої вимоги, як до чоловіків, немає до жінок. Тобто, якщо до чоловіків застосовуються такі штрафні санкції, адміністративна відповідальність, інколи навіть кримінальна відповідальність, а до жінок поки що, ну, не застосовується таких випадків, я не знаю на, на сьогоднішній день у своїй практиці, як мінімум. Тому, ну, якщо вони мають бажання повертатись, вони можуть повертатись, але поки що законодавство так не е, каже. Тобто в нас і чоловіків, і жінок поки що примусово повернути е, за допомогою там третіх е, сторін, тобто країн, де вони перебувають, на сьогоднішній день е, так не відбувається.
А чи мають жінки так само, як і чоловіки, тобто от, проходити цю електронну реєстрацію, тут всі ці онлайн-сервіси?
Резерв плюс. Да, якщо е, жінка є з медичною фармацевтичною освітою, вона має там бути зареєстрована, тобто вона має стати на облік.
Ну, але якщо вона не стала, все одно ж продовжуються надаватись консульські послуги, бо це ж стосується лише чоловіків.
Да, да, да. Щодо консульських установ, то вони ж такі санкції встановили по відношенню до чоловіків на сьогоднішній день.
Якщо говорити про досвід інших країн, які країни мають досвід обов'язкової мобілізації жінок? Мабуть, це Ізраїль, так? Якщо от одразу.
Ну, це, да, дуже популярна країна, тим, що там служать таку, проходять універсальну обов'язкову службу жінки, але все ж таки є винятки. Да, це в Ізраїлі дуже чітко розуміють, це релігійні або культурні категорії, це ті винятки, які, за якими жінки не проходять військову службу. Я знаю особисто людей, які проживають, проживали в Ізраїлі, мали б пройти обов'язкову військову службу, але у зв'язку з релігійними поглядами вони отримали відповідне погодження і не проходили таку службу. Ну, що стосується інших країн, то тут Норвегія, Швеція, Данія, вони запровадили такий призив для жінок. От Норвегія з п'ятнадцятого року, Швеція з сімнадцятого року, Данія, от, якщо я не помиляюсь, в минулому році, двадцять четвертому, запровадила таку обов'язкову реєстрацію жінок. Ну, а в Польщі, в Польщі наразі відсутній обов'язковий призов жінок. Були плани в минулих роках щодо запровадження масової військової підготовки, але для чоловіків, оскільки обов'язкова армія в нас відсутня і є тільки контрактна, да? Для чоловіків-резидентів була ініціатива щодо запровадження такої військової підготовки. Але на сьогоднішній день її не зробили офіційною, і на сьогоднішній день така підготовка є добровільною і рівною для обох статей. Тобто, незалежно чи чоловік, чи жінка, на свій власний вибір ти можеш по контракту йти до військової служби.
Ну так, тут Україна і Польща дуже схожі, тому що в Польщі, от як ви сказали, жінки мають право служити в армії на добровільних засадах, не підлягають обов'язковому призову і можуть проходити службу за контрактом, так як і чоловіки, і, власне, різні посади, як бойові, так і не бойові. Але, наприклад, от щодо Ізраїлю, то знаю, що от раніше в ізраїльській армії було певне розподілення, які посади можуть обіймати жінки, які чоловіки. Ну, наприклад, що жінки не могли бути танкістками, особливості організму жіночого, але згодом все ж таки дозволили і жінкам бути танкістками, тобто в танкових військах. Те, що дуже цікаво. Ну, тут уже такі гендерні принципи діють, гендерні стереотипи відходять, скажімо так, в минуле і, і в Україні, і в країнах Європи, і на країнах Сходу, і в Ізраїлі також. Пані Алло, хочу вас запитати на сам кінець, чого варто очікувати від мобілізаційного законодавства? Можливо, от якісь положення будуть вступати в дію для того, щоб українці, які перебувають за кордоном, зокрема у Польщі, знали про це. Це можуть бути і родини, скажімо так, військових, і призовників, і тих, хто буде в майбутньому нести службу.
Ну, я думаю, що із таких самих реальних змін, які можуть відбутись в майбутньому, це зміна віку призовного. Тобто наразі в нас двадцять п'ять років початковий вік обов'язкової мобілізації, був двадцять сім, його зменшили до двадцяти п'яти, і наразі і з боку США, і з боку Європи на Україну тиснуть, щоб все ж таки зробити такий вік з вісімнадцяти років. Це така єдина зміна очікувана, про яку я можу говорити, але кожного разу ми дивуємось, коли в нас нові новини, нові якісь зміни, тому будемо дивитися, що буде далі.
А в інших країнах призов з вісімнадцяти років він теж є?
Да, да, дуже багато країн, дуже багато є цілий перелік країн, де військовозобов'язані починають свою службу з вісімнадцяти років.
Ну так, дискусії зараз тривають в Україні і подивимося, які перспективи цього всього будуть. На сам кінець, пані Алло, завжди прошу вас, щоб ви дали поради всім, хто нас слухає, і, зокрема, з огляду на мобілізаційне законодавство, і, можливо, з огляду на ті питання, з якими звертаються до вас, як до адвоката.
Ну, що можу сказати, що е, якщо чоловік знаходиться за кордоном е, і він не оновив свої дані, то хоча б хоч як мінімум потрібно це зробити або у консульській установі, або в застосунку, чи Оберіг Плюс, або Резерв Плюс, або Дія. Тобто це не буде вже перепоною для отримання консульських документів в майбутньому, наприклад, отримання паспорту чи іншого документу, який необхідний для перебування за кордоном. Ну, це просто бути добросовісним громадянином України і виконувати всі вимоги законодавства воєнного і мобілізаційного.
Ну і нагадаємо, що незнання законодавства, воно не...
Не звільняє від відповідальності, да, абсолютно вірно.
Тому треба цікавитись, треба розуміти, знати законодавство і ну, дотримуватись, так, все ж таки дотримуватись законодавства і в Польщі, якщо українці перебувають у Польщі в зв'язку з війною, все ж таки дотримуватись законодавчих норм. Пані Алло, спасибі вам за інформацію.
Да, будь ласка.
Це була програма «Я у Польщі», і ми говорили про воєнний стан і мобілізацію в Україні, а також про новації мобілізаційного законодавства, а ще про те, якою є перспектива можливої мобілізації жінок в Україні та що мають знати про все це українські воєнні мігранти, які отримали тимчасовий захист у Польщі у зв'язку з війною та російською агресією. З нами на зв'язку була адвокат з медичного права юридичної фірми «Ілляшев та партнери», волонтерка, яка допомагає військовим та українцям у Польщі, Алла Цимановська. А я авторка і ведуча програми «Я у Польщі» Світлана Мялик. Прощаюсь з вами до наступних зустрічей в ефірі. На все добре.